Відчужити з користування земельні ділянки фірми «Будівельник» та передати їх кооперативам для завершення будівництва, посприяти в пошуку нових будівельних підприємств для добудови будинків, розслідувати факти порушення законодавства посадових осіб «Будівельника», інших підприємств корпорації «Укрбудінвест» та притягнути їх до кримінальної відповідальності за шахрайство в особливо великих розмірах. Такі серед інших вимоги пікетувальників, пайовиків, що прийшли під стіни Тернопільської облдержадміністрації.
Вступили в дольову участь вже тому 3 роки, ну майже 3 роки. Заплатили практично всю суму, але на нашому будинку лише ростуть одні бур'яни, навіть нема виритої ями. Постійно пусті обіцянки, що будемо будувати.
Влада нас відсилає. То ви організуйте якийсь кооператив, то ви організуйте, лиш би відтягнути час. А Щепановський їздить за кордон гроші, десь на кордоні стоїть, гроші чекає. Які гроші, хто йому дасть гроші? Якщо влада нічого не буде не вирішувати нашої проблеми, буде в нас Євро 2012, так? Ми перекриємо міжнародні поїзда, ляжемо на колію, і якщо в них совісті немає, то і в нас не буде совісті.
Одна з вимог – це є законодавчо врегулювати дане питання, щоб захистити людей. Тобто, якщо ми ввійшли в дольову участь, то якби ми хочемо мати хоча б відношення до даної будови, і якщо інвестор не справляється з зобов'язаннями, люди повинні мати право завершити це питання, ну, завершити це за власний рахунок, хоча б так. А зараз цього ніде немає.
Далі люди перейшли до більш радикальних дій, перекрили дорогу, ходили пішохідними переходами біля облдержадміністрації.
Нам зараз вдалося робити відвід транспорту по інших вулицях. Але у випадку, якщо десь будь-яка організація звернеться в тому, що має ущерб, чи це тролейбусний парк, чи інші, чи маршрутний якийсь власник, ну, буде приймати рішення згідно закону.
До пікетувальників вийшли керівники області, міста, обласної міліції та прокуратури. Телефоном керівник фірми «Будівельник» Зиновій Щепановський намагався запевнити людей, що до понеділка він з необхідними грішми буде у Тернополі.
Я до понеділка прошу тих двох джерел, які озвучені кожній кошти. Я повинен їх мати до понеділка.
Є два варіанти. Перший варіант. Перший варіант.
Або ми йому даємо цих 4 дня до понеділка, а другий варіант, що треба за ним їхати і вам переписують ділянки. Або це він робить понеділок, якщо він не має грошей, або це їхати зараз.
Ми ініціювали, щоб ви створили споживчі кооперативи чи будівельні кооперативи. Ми їх допомагаємо реєструвати. По трьох кооперативах 19 травня сесія прийняла рішення. Ми забрали земельні ділянки разом з тими недобудованими об'єктами, передали людям. То, що йому вірити не можна, це однозначно. Зараз є пропозиція наступна. Він божиться знов про 4 дні. Давайте ми визначимо, чи сьогодні, чи через 4 дні на нього вдіти наручники, закрити.
Я думаю, що вас не цікавить ситуація, чи 5 ми посадимо чоловік, чи 15, чи одного. Вас цікавить єдиний кінцевий результат. Вас цікавить, наскільки у вас є шанси отримати квартири ваші, за які ви заплатили гроші. То я вам кажу, що поки що у вас такі шанси є. Якщо я тільки відчую отаку найменшу можливість, що їх вже не стало, він в ту ж годину він буде сидіти в ізоляторі.
У нас є описане майно, є кошти, які підлягають відшкодуванню. Є, на це потрібно через суд пропустити справу. Ви зрозумієте. Якщо, я перепрошую, якщо вівторок, не, в понеділок, давайте так, не вирішиться питання, ми беремо його під варту.
Люди погодилися почекати до понеділка. Якщо вимоги мітингувальників не виконають, акція стане безстроковою та ще більш масовішою, кажуть пайовики.
Будемо надіялися на вівторок, що вони або його в наручники, або нехай собі думає влада. Моя думка така.